даф Євро 6, заміна фільтра AdBlue. Фільтр, вставочка, екстрактор. Є багато відео, як це відкручувати. Як це знімати. Екстрактор. Пише. По-нашому. Press here during in the insertion. Press. Press. No press. З другої сторони теж пише press. Зараз фокусуємося. О. Press here during the extraction. Extraction. О. Тут press. Натиснув. Ще раз. Натиснув. Встромив, відпустив. І за це потягнув. Отак. Оскільки тут місця не дуже багато від корпуса до цього, то якщо пробувати зачіпляти, як деякі показували, нічого з того доброго не вийде. До кінця всунули. Прес. І потягнули. Вуаля, товариші. Вчіться.